Брентфорд оголосив про переведення українського півзахисника Єгора Ярмолюка з резервної команди до першої. З початку сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, який Брентфорд проведе в А П Л, дев'ятнадцятирічний футболіст буде частиною команди Томаса Франка. Коментатор Віктор Вацко повідомив, що за чутками Сергій Сидорчук може залишити «Динамо». Цитата. «Це не точно, це лише розмови та чутки. Не знаю, чи мають вони під собою підґрунтя, але вони ходять», сказав Вацко. Контракт тридцятидворічного капітана «Динамо» з клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. В сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Сидорчук зробив один асист у тридцяти восьми матчах за «Динамо». Жирона планує зберегти українського вінгера Віктора Циганкова в команді на наступний сезон, повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, іспанський клуб поки що не має жодних пропозицій щодо трансферу двадцятип'ятирічного футболіста. У Ла Лізі Віктор провів дев'ятнадцять матчів, відзначився трьома голами та віддав шість асистів. Ворскла оголосила про продовження контракту з півзахисником команди Ібрагімом Кане. Нова угода з малійцем розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. За полтавський клуб Кане виступає з вересня дві тисячі вісімнадцятого року. На рахунку двадцятидворічного футболіста дев'яносто один матч за Ворсклу, у яких він відзначився одинадцятьма голами та віддав дев'ять асистів. Польський журналіст Пьотр Слонка розказав, де «Динамо» може проводити єврокубкові матчі наступного сезону. На цей момент наймовірнішим варіантом є Румунія, а саме стадіон «Рапіда» у Бухаресті. Київський клуб вже зробив офіційний запит до УЄФА, щоб отримати такий дозвіл. В якості резервного варіанта розглядаються польські стадіони. У Новій Каховці затопило футбольний стадіон. Після підриву Каховської ГЕС російськими військами у Новій Каховці затопило футбольний стадіон «Енергія». Стадіон «Енергія» був збудований та введений в експлуатацію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Минай оголосив про продовження співпраці з головним тренером Володимиром Шараном та його штабом. Йдеться про пролонгацію на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири на нових взаємовигідних умовах. У поточній кампанії Минай з Шараном фінішував на десятій позиції в У П Л. Це найкращий показник в історії клубу. Коуч очолив команду взимку дві тисячі двадцять другого року. У травні українська делегація відвідала арену Вертерзе Штадіон в австрійському місті Клагенфурт. Саме на цьому стадіоні може відбутися матч кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири між Україною та Англією, який запланований на дев'яте вересня. Арену на всяк випадок вже зареєстровано на відповідну дату. Остаточне рішення буде прийнято не пізніше дев'ятого червня. В Ужгороді на стадіоні «Авангард» пройшов прощальний матч колишнього форварда Дніпра, Шахтаря та збірної України Євгена Селезньова. Учасники товариської зустрічі були поділені на дві команди – помаранчеві та синьо-біло-блакитні, відповідно до кольорів Шахтаря та Дніпра. Спаринг завершився з рахунком вісім вісім, а в серії післяматчевих пенальті перемогли помаранчеві. Вирішальний одинадцятиметровий удар реалізував сам Селезньов.
Дніпро-один оголосив про продовження контракту з форвардом Артемом Довбиком. Нова угода з двадцятип'ятирічним українцем розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За три сезони нападник став найкращим бомбардиром в історії дніпровського клубу – п'ятдесят три голи у вісімдесяти чотирьох матчах. Також на його рахунку тринадцять асистів. Довбик – найкращий бомбардир двох останніх сезонів У П Л – чотирнадцять та двадцять чотири голи відповідно. Раніше також повідомлялося, що футболістом цікавилася Жирона. Колос активно цікавиться захисником Зорі Максимом Імерековим, повідомляє Спорт-Арена. Ковалівський клуб хоче підписати тридцятидворічного українця на правах вільного агента, оскільки в кінці сезону дві тисячі двадцять два двадцять три сплив його контракт з луганцями. В сезоні, що завершився, футболіст провів тридцять матчів, забив чотири голи та зробив один асист. Журналіст Ендрю Тодос повідомив, що захисник «Динамо» Микита Бурда на правах вільного агента перейде у «Колос». Зазначається, що контракт буде підписано на два роки. У двадцятивосьмирічного футболіста були пропозиції від турецьких, польських та грузинських клубів, але він вирішив залишитися в Україні. Гравці Кривбаса записали пісню про визвольну боротьбу українського народу проти російської окупації з назвою «Доля». Біт до треку написав капітан команди Дмитро Хомченовський, а текст Денис Шевченко та Андрій Понедільник, які його і виконали. У самому кліпі міститься нецензурна лексика. Інгулець оголосив про відхід тренера команди Младена Бартуловича. Младен прийшов у клуб у січні дві тисячі двадцятого року і своїм досвідом та важливими голами допоміг команді здобути бронзові нагороди першої ліги та вийти в У П Л, а згодом і зберегти прописку в вищому дивізіоні українського футболу. По завершенню кар'єри гравця отримав тренерський диплом і став асистентом головного тренера клубу. А після звільнення Сергія Лавриненка і до призначення Сергія Ковальця очолював команду і в трьох матчах здобув дві перемоги, поступившись у запеклій боротьбі лише київському «Динамо». Збірна України Ю двадцять один зіграє з Кувейтом. Цей матч наша команда зіграє тринадцятого червня в рамках підготовки до Євро дві тисячі двадцять три, а шістнадцятого червня команда Руслана Ротаня проведе спаринг зі збірною Ірландії. Єврофорум стартує двадцять першого червня. Прес-служба У П Л назвала дати початку сезону чемпіонату дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Базовою датою першого туру визначено двадцять дев'яте липня. Проєкт плану календаря має бути затверджений під час найближчих загальних зборів учасників У П Л. В осінній частині сезону заплановано сімнадцять турів, у весняній тринадцять. Базова дата вісімнадцятого туру – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого, тридцятого туру – вісімнадцяте травня. Також буде проведено Кубок України. Стадія однієї шістнадцятої фіналу відбудеться шістнадцятого серпня, двадцять сьомого вересня відбудеться одна восьма фіналу, першого листопада чвертьфінали, третього квітня дві тисячі двадцять четвертого півфінали, а фінал двадцять п'ятого травня. УАФ офіційно представила Сергія Реброва новим головним тренером збірної України. Останнім клубом сорокавосьмирічного фахівця був Аль-Айн, з яким він пропрацював два сезони та виграв два трофеї. Національна команда свої ігри у відборі Євро дві тисячі двадцять чотири проведе шістнадцятого та дев'ятнадцятого червня проти Північної Македонії та Мальти. Також буде контрольна зустріч із збірною Німеччиною дванадцятого червня. Тренерський штаб Сергія Реброва у збірній України такий: Альберто Боск, Вісенте Гомес, Гліб Платов та Рустам Ходжамов. Будуть ще українські помічники, з якими зараз йдуть перемовини.
Андрій Павелко подарував Сергію Реброву дві пам'ятні футболки. Обидві форма збірної України. Синя із номером двадцять три, що символізує рік призначення та посаду головного тренера збірної. Жовта із номером сімдесят п'ять, що зазначає, яку кількість матчів за збірну Ребров провів у якості гравця. Номери складені з назв міст нашої країни. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський може розпочати сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири у новій команді. Інтерес до гравця виявляють клуби із чемпіонату Італії. Французький Марсель очікують на серйозні зміни під час літнього трансферного міжсезоння. У команди з'явиться новий тренер. Також Марсель значно оновить склад футболістів. Українського півзахисника Марселя можуть продати. Інтерес до нього виявляють відразу кілька клубів із італійської серії А. Специфіка виступів у цьому чемпіонаті чудово знайома Руслану Маліновському, який довгий час захищав кольори Аталанти з Бергамо. На Маліновського претендує Монца, яка завершила сезон на одинадцятому місці у турнірній таблиці. Клуб Берлусконі мріє про вихід до Єврокубків і готовий витратити великі гроші на посилення складу у літнє трансферне вікно. Монца збирається запросити гравця із досвідом виступів у серії А. Італійський клуб готовий запропонувати Марселю за Маліновського п'ятнадцять мільйонів євро. Нещодавно Марсель викупив контракт українця за десять мільйонів. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Руслан Маліновський зіграв за Марсель двадцять два матчі у всіх турнірах, забив два голи та зробив одну результативну передачу. Після закінчення останнього туру у Лізі один головний тренер Марселя Ігор Тудор звільнився з клубу. Тож чекаємо на рішення українця.